Друзі, всіх вітаю! шістнадцяте листопада, Одеса на проводі. Ми з Растінькою вийшли на прогулянку і йдемо на море. Ми вже декілька днів не були на морі, скучили за ним і в передчутті зустрічі йдемо. Але спочатку ми зайдемо в парк Шевченка. Ну я, ми вже в парку Шевченка зайдемо в парк Шевченка. Але пройдемося в одне місце. Куди, спитаєте ви? А я вам відповім. Я читала новину, що в парку Шевченка вже відкрився льодовий каток. Тож ходімо подивимося, чи дійсно він відкрився, чи хтось там є, як він працює і все-все-все. Ходімо, а потім йдемо на морячка. Растюня! Білку десь побачила. Побачила тут білку, да? А, друзі, вон дупло. Зрозуміли ви? Пішли, Растюня. Стали дві кульоми і дивимось, в то дупло заглядаємо. Де та білка, де та білка? Немає, вона не вилізе, Растя. Ну, може, подразниться трохи, ну. Все, ходімо. Заїзд сорок п'ять хвилин, двісті гривень. Ковзани сто п'ятдесят гривень, пінгвін, опора вся сто п'ятдесят. З десяти до двадцяти двох тридцяти п'яти.
двадцать пятый до тридцать девятый, да? У меня тридцать девятый.
А це місцева собачка Річі. Річі, подивіться. Кусаюся. Моє ім'я Річі, я дуже добрий пес, але із слабкими нервами. Будьте вкрай обережні, не торкатися, не гладити, не годувати, не обіймати. Річі. Растюня знайома вже з Річі. Ми його часто бачимо в парку, він гуляє. Він добрий. То жарша він зі слабкими нервами. Роблять тут фотозону Лунапарк Одеса. Ну, мені здається, що ввечері буде більше людей. Вона тільки відкрилася, чи вчора, чи позавчора ковзанка ця.
Друзі, що ми бачимо? Сніг! <laughs> Растя, сніг! Вже дітлахи тобі фоткаються, грають в сніжки, оце да. Неочікувано. Зараз якось там лягти в той сугроб, Растю там теж трошки зарить. І таку зробити этот, анонс, анонс відео. Одесу заміло, купа снігу, да, Растя? І фотку таку зробити. Да, біля парка Перемоги відкрилася ковзанка. Оце я не знаю, може туди ще поїхати, подивитися там обстановочку. Можна зараз подивимось, як на морі довго ми будемо, може зганяємо туди ще подивимось. Ну, ціни, мені здається, такі самі були минулого року. Хто катався, хто ми ж не катаємось, здрасті. Растя мені не дозволяє. За білками бігає. Стосовно погоди, зараз шість градусів, максимальна температура сьогодні сім. Там буде ще декілька днів в наступному тижні, що буде більше десяти температура повітря. А так вже все. Друзі, я купалася в минулому році сімнадцятого листопада в Чорноморську. Я тоді, якщо ви подивитесь початок відео, я кажу, я в Чорноморській, сьогодні температура дев'ять градусів. Друзі, дев'ять градусів, це взагалі, знаєте, вже зима-зима. Тобто до цього, до сімнадцятого листопада, температура повітря була вища, ніж дев'ять градусів. Тобто в цьому році осінь холодніша. Ну, ми це все замічаємо, але я вам для порівняння готові цифри називаю. Що сімнадцятого листопада я казала дев'ять градусів і казала, уявіть собі, уявіть собі дев'ять. А я ще, скільки, десять днів тому, да, тоді приходила на ланжерон і казала, сьогодні чотири градуси. Ну, хоча то був ранок, ну все рівно. Так, а де Растюня? Боже, Растя і білки. Це нова серія, новий фільм буде. Растя і білки. Ти-тири-тири-ти. <laughs> Біжить. Біжить, мисливець. Зловила? Хоч одну зловила? Давай бігом. Растюня, зловила білку чи ні? Де білка? Де вона? Де вона? Немає? Ну, ходімо на море тоді. Растя вже пригощається смаколиками. Ми зупинилися біля сувенірів. Тут вже теж і Новий рік, і ще літо, така картина красива. Це справжні мушлі, справжній жемчуг, справжній. Красиво дуже. М'якеньке. М, клас.
І ялиночки вже.
Ялиночки.
Такі вже ялиночки у нас.
Смоха все. Вони будуть стояти.
І ось така дуже гарна композиція, це вчора зробила.
Довго будуть стояти? Дуже красиво. Свічки.
І ця ем, ялинка горить.
Ух ти, скільки вона коштує?
п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось свічечки запалюєте собі, і Новий рік.
Дуже красиво, ну.
І тут Санта-Клаус.
Да, там Санта, зайчики, зміючка, да, символ наступного.
Ну і символ, символ дерев'яна зелена змія.
Дуже красиво.
У нас там сьогодні така.
Ну, ці вироби з моха, вони, м, е, скільки їх термін?
Взагалі термін придатності п'ять-сім років, тому що живиться вологістю повітря, е, стабілізований.
А це що?
Ну, це е, штучний, грошове дерево таке штучне.
А, що ж? Ага.
А ось тут е, натуральне дерево, натуральний мох, верніше.
Мох, ага.
І ось це натуральний мох, і це натуральний мох. І ось така велика у нас теж з символом наступаючого, да, з символом наступаючого нового року.
Со зміючкою, да, з, з, із грошима. А скільки отаке коштує дерево?
Така п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Така менше триста п'ятдесят. Менше дерево триста п'ятдесят.
Я дивилася в інтернеті, такі теж якісь вироби новорічні. Там ціни такі дві з половиною тисячі, три з половиною. От таке саме десь.
Ну, ми, звичайно, ставимо менші ціни, тому що ціни від виробника. Все самі робимо з перших рук. Тому у нас ціни менші.
Патріотично. Дуже красиво. А віночки такі з бавовною.
Такий віночок чотириста вісімдесят, той більший п'ятсот п'ятдесят. Справа який. Він не більший, вони однакові, тридцять сантиметрів.
Да, одно. Угу. чотириста п'ятдесят і п'ятсот п'ятдесят. Дуже красиві. Ми бажаємо вам багато покупців з грошима, тому що у вас золоті руки і неймовірно, дуже красиві.
Теж у нас. Дякую. Вам теж гарного дня.
Друзі, це я вам показала майстриню Валентину. Вона продає свою продукцію біля ланжерона, так що приходьте, ви бачите, яке все красиве в неї. Можете, якщо ви не місцеві і вам щось потрібно, то напишіть, я дам вам її координати, ви з нею состикуєтесь в інстаграмі або по телефону. Ви бачите, які золоті руки?
Друзі, Ланжерон, працюють фонтанчики, людей багато, море спокійне. Боже, яка краса, світить сонечко, подивіться, літо. Боже, дитина бігає між струй цих. <laughs> Оце да. Растюня, ходімо, сонечко. Боже, скільки людей. Оце да. Сьогоднішнє сонечко змусило всіх вийти на вулицю, до моря. Ще так спокійно, немає вітра. Друзі, ми трохи пройшлися по берегу, тому що сонце сліпить. Зараз я пройшлася, повернулася до сонечка спиною, щоб вам показати, яке море. Подивіться на це море. Блискуча, прозора, чиста, маняща. Фух, а повітря, друзі, а повітря, це запах моря. Як я за тобою скучила, боже мой, це щось. Ну, спробуємо водичку. Ніжками то спробуємо, а купатися не знаю. Не бачу Мартіна. Як Мартін чи Гоша, він же Мартін, він же Гоша, лебідя, да, нашого. Немає, може він там ще на той частині Ланжерона. Пройдемось, подивимось. Були шторми, хоча б з ним було все добре. Ну, море це щось. Це, це, ну, подивіться. Растя, не знаю, як я, а ти будеш купатися. Зрозуміла ти? Растя каже, нема дурних. <laughs> Друзі, шістнадцяте листопада, ну вода ще холодніша. І Ростяна каже, дев'ять градусів. Вчора була. Ух, пішла одягатися. Ух, адреналінчик. Ні, це ж треба було зустрітися. Растя, хто там? Родичі наші. Поки я переодягаюся, де Растя? А Растя вже знайшла собі нову сім'ю. Сидить. <laughs> Пішла біля людей, сіла і сидить. І вже хвилин п'ятнадцять вона так сидить. <laughs> Що вони там? Вони вже її фоткали. І... Ну, ковбаси не дають. Я кажу, що Растя, не дають нічого. Вона так жалібно дивиться на мене. І все ближче і ближче вже. <laughs> Щось вони там розмовляють, все. Коли ти в останній раз їла м'ясо?
Ой, ты так сильно кусаешься.
М.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Я такой настрой сейчас выспался. Мне не жалко. Ну нельзя.
Ми вже вийшли на цю сторону ланжерона. А, темно знов проти сонця. Повернусь сюди, скажу вам, що ми ж зустріли батьків, і я в них запитала, чи не... А вони йшли як з Аркадії. Я запитала, чи не бачили вони нашого лебедя. Вони сказали, бачили, бачили. Я так зрозуміла, що десь тут, але зараз немає його. Кажуть, є, все добре. Можливо, там далі десь. Зараз ми пройдемо ще. Друзі, ми вже на пірсі біля жовтого каменя. Ну, не зустріли ми Мартіна, Мартіна, Гошу, Гогу, хто він там? Це ж чаєчки все, нема нікого, лебедів немає. Подзвонила батькам, вони кажуть, он теж купаються люди, бачите. Подзвонила батькам, кажуть, що тут десь був, біля жовтого каменя, коли вони йшли. Ну, зараз немає, головне, що з ним все добре, що він живий після цих штормів страшних. Все добре. Завтра зустрінемось, я думаю, з ним. Завтра буде п'яна ранок, хто в Одесі, приходьте. Ми з Расенькою теж плануємо прийти. І думаю, що Мартін, Гоша, Гога, он же Гога, он же Гоша буде теж на, на сході сонечка. Подивіться на водичку, яка вона прозора. А ми будемо повертатися знов на Ланжерон. Людей сьогодні на березі багато. Туди-сюди всі ходять, дихають повітрям. Такий день класний, сонечко світить, нема цього вітру, море спокійне. Супер.
Растюня, що там, рачків немає? Сачок стоїть отак, без діла, без діла, друзі. Позаглядаємо. Ну, так не видно. Бачите, яка прозора вода. Біля жовтого каменю ціла фотосесія. Пташиний пляс, прибирання повним ходом. Друзі, недавно вам розповідала, які документи треба собачки для виїзду за кордон, да? Кошечки, собачки. І забула сказати про чіп. Растя з чіпом у нас. Чіп – це такий документ, там, де є вся інформація, скільки їй рочків, хто вона, <laughs> хто її батьки. Це на випадок того, ну не будемо моделірувати цю ситуацію на Расті, а скажімо так, що якщо собачка чи кошечка, у якої є чіп, вона, наприклад, десь загубилася, хтось її знайшов і приходить в будь-яку лікарню, лікар зчитує цей чіп і каже, та це ж не ваша собака, в неї власниця Марія Петрівна. Ось так. І в той же час Марія Петрівна може дати паніку, огласку, що в неї загубилася собачка. І так само лікарі кажуть, а ось вона у нас була. Ну, я так образно щось вигадую, але ви розумієте, що це такий документ, що ви, він з собачкою пожиттєво. Ну, звісно, що можна якось його вирізати, але треба знати, де саме він вживлений. Ну, це таке чіп, це серйозне діло. І коли ви виїжджаєте за кордон з тваринками, то вони повинні бути чіпованими. І Растя чіпована в мене. І як би ти, Растюша, не хотіла би знайти іншу сім'ю, іншу матінку, то в тебе в чіпу написано, що я твоя мать. Зрозуміла ти? І кого ти шукаєш тут на узбережжі? Хто тобі дасть більше сосісок, до того ти і прийдеш жити, обіцяєш тут людям, лапшу вішаєш. Не вішай лапшу, кажи, що в тебе є чіп, там де написано, що я твоя матір. І нікому тебе не віддам. Нікому. А ти така підходиш до людей і кажеш, я ваша навіки, дайте сосісочку, дайте. Да? І люди ведуться, дають тобі.
Друзі, зверніть увагу попереду на групу в полосатих купальниках. Ну, навіть не в купальниках, а в плавочках. Подивіться, сидять собі, да, такі чоловіки, начебто літо зараз. Засмагають, сонечко світить, отак зробить фото. І хто б сказав би, що зараз листопад, шістнадцяте листопада. Роздягнуті, вітамін Д, сонячні ванни. А я на морі, не шукай мене, а я на морі. Ми повернулися на цю частину ланжерона, подивіться, скільки тут людей. Оце да. Ой, клас, це щось про кохання, свадьба чи що. Це так мило. Ось так виглядає ланжерон шістнадцятого листопада. Красота. У нас обід. Ми зайшли в Бургер Клаб в Немо і купили бургер чорний. <laughs> Растя. Ні. Якщо ти так будеш себе вести, тихо. Чекай. Тренуємо силу волі. Бургер, і ми його не їмо.
Не можна. Друзі, приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.